Вітаю всіх на каналі скутеррv.ua. Сьогодні поговоримо про такий один із самих важливих показників – це внутрішній опір акумулятора. І навіть якщо ви плануєте купувати акумулятор в іншому інтернет-магазині, я думаю, вам варто буде дізнатися, який параметр для кожного з акумуляторів вам треба дізнатися у продавця перед тим, як ви купите його, ну там, наприклад, на 3 гривні дешевше, ніж в нас. Тому ви йдете туди, а не купляєте ось тут. Після його відповіді ви зрозумієте його професіоналізм, а точніше непрофесіоналізм в даній темі. Дуже-дуже давно, коли я ще був трошечки туповатий в цій темі, ми відправляли і приймали акумулятори за допомогою лише ось такого чи подібного мультиметра, мультитестера, де виміряли лише напругу. Тобто є напруга 12,5 і вище, все, акумулятор автоматично вважався нормальним. Ця техніка, вона дає дуже швидкий результат, але це абсолютно неінформативний спосіб. Грубо говоря, 99% убитий акумулятор може показувати 12,5 вольт. Перевірити чисто по напрузі – це абсолютно не варіант. Потім дехто вже бачив, хто дивиться мої відео, що я використовую ось такі зарядно-розрядні пристрої iMAX B6. Цим способом можна на 100% визначити реальну ємність акумулятора, але цей спосіб він трошечки шкодить акумулятору, коли ви розряджаєте його до 10,8 вольт. Зараз і вже дуже давно я користуюсь ось таким приладом, звісно, китайським, для виміру внутрішнього опору акумулятору. Акумулятор ми купляємо на скутер для того, щоб заводити його зі стартера, а не просто поворотничками поблимать. Тому один із найважливіших показників – це є пусковий ток акумулятора, здатність його бодренько крутити стартер. І ось такий прилад, він якраз таки дає можливість поміряти внутрішній опір акумулятора, ну, відповідно, показує нам пусковий індекс, який акумулятор кращий, який гірший. Для тих, хто ніколи не користувався таким приладом, тих, в кого є один прилад і один акумулятор, ну, звичайно, ви зараз будете писати, що ой, да він нічого не показує, це якась китайська хрень, да що-небудь там пише, а як його перевірити, чи то правда, непонятно. Мені давно все з ним понятно. Я абсолютно зрозумів його алгоритми, я для себе зрозумів, як мені правильно міряти акумулятори, для того, щоб точно знати, що ми відправляємо робочий акумулятор, ну і приймаємо на склад теж робочі акумулятори. Почнемо ми заміри із акумуляторів на 2,3 ампера. Ось у мене тут є vland і є outdo. Ці всі акумулятори, ну, скажу вам так, поки що всі однакові. Давайте поміряємо, що вони нам показують. На приборі ми можемо вибрати лише три параметри. Перше – це тип акумулятора, я вибираю гель. Другий параметр – це тип шкали, по якій ми будемо робити заміри. Я вибираю вказати конкретно цифру ампер-годин, вказану в корпусі. Ну і третій показник – це ми фактично вказуємо, яка ємність акумулятора вказана на корпусі. Цей прилад, на жаль, дає лише 3,3 ампер-години мінімально позначити, тому ми його і виставляємо. Акумулятор, я вам нагадаю, має ємність заявлену на корпусі 2,3 ампер-години. Давайте будемо міряти.
Внутрішній опір показує 49,3 мільйом, показує 100%, напруга 12,66, тобто не дозаряджений до кінця. Ці всі акумулятори, я нагадую, ще ні разу не заряджалися з заводу. І дивимось пусковий індекс 56, показує акумулятор в чудовому стані. Запам'ятаємо це. Давайте поміряємо другий акумулятор. Всі ті самі параметри залишаємо. Ок, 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 міряємо. Теж показує 100%, 46,8 мільйом внутрішній опір і 59 пусковий індекс. Міряємо наступний акумулятор. Все те саме робимо. 45,4 мільйон пусковий індекс, знову 100%, пусковий індекс 61. Тут пусковий індекс більший, ніж в остальних трьох акумуляторах. І міряємо останній акумулятор. Все те саме вибираємо. 100%, 53,4 мільйон внутрішній опір, пусковий індекс 52. Судячи з показників даного приладу, всі акумулятори у нас офігенні. І що ми зрозуміли з цього тесту? Ніфіга не зрозуміли, бо все показує однаково 100%. Хоча по показнику внутрішнього опору вже можна зрозуміти, який акумулятор кращий, який гірший. А тепер я вам скажу одну річ, яку я вам не сказав на початку. Діло в тому, що всі ці чотири акумулятора, вони не однакові. Ось ці акумулятори, вони зроблені в один день одного року, а ось цей акумулятор – це зовсім інший акумулятор. Це навіть не новий акумулятор. Ці акумулятори мають рік випуску 24 рік, перший місяць. Сьогодні 24 рік, восьмий місяць. Цим акумуляторам, грубо кажучи, півроку з дати виробництва. Цей акумулятор, він взагалі 21-го року, і це бушний акумулятор, який куплявся в нашому інтернет-магазині в кінці 21-го року десь приблизно. Це акумулятор нашого замовника, його скутер зараз на майстерні стоїть, ми йому замінюємо вихлопну трубу. Взяв просто для тесту, для порівняння ось цей акумулятор з цими, щоб вам порівняти. І що я вам казав, маючи один прилад і один акумулятор, ви ніяк не зможете зрозуміти, ну що він показує, нормальний акумулятор чи ненормальний, новий він, чи беушний. Цей акумулятор насправді має залишкову ємність, ну реально 2,2 ампера, 3,5 роки акумулятор живий.
Закінчився тест на прохання клієнта. Він попросив перевірити, в якому стані акумулятор. Тестування показало при першому розряді, заряді-розряді показало, що ємність 2000 мА, але при другому циклі показало реальну ємність 2273 мА, що досить добре. Тобто акумулятор фактично новий. При заявленій ємності 2,3 А у нас фактична ємність 2273. І зверніть увагу, що це акумулятор 21 року, першого місяця, 25 числа виробництва. Був він проданий особисто мною, і ось саме цей тест доводить те, що якщо я кажу, що акумулятор точно буде працювати, точно нормальний, точно заряджений, точно з нормальною ємністю, значить так воно і буде.
А тепер я вам показую, як я користуюся ось цим приладом, щоб бачити реальну картину, який акумулятор чого вартий. Давайте будемо міряти знову, але тепер по моєму алгоритму.
Для того, щоб мені зрозуміти по шкалі 100% акумулятор 100% чи не 100%, я піднімаю шкалу виміру до 4 амперного акумулятора. Я міряю акумулятор 2,3 ампера, але я виставляю шкалу, начебто я міряю акумулятор 4 амперний. Скажу вам, в чому суть. Діло в тому, що показник внутрішнього опору акумулятора – це не єдиний показник для всіх акумуляторів. Чим більша ємність акумулятора, тим внутрішній опір буде менший. І навпаки, чим менша ємність акумулятора, тим внутрішній опір буде більший. Це обумовлено тим, що чим більша ємність акумулятора, тим в нього більший корпус. Відповідно, тим в нього більша площа пластин і, відповідно, більша площа контакта. Саме через це у великого акумулятора опір маленький, і чим акумулятор має меншу ємність, тим в нього менший корпус, менша площа пластин і, відповідно, більший опір. Для 4 амперного акумулятора є свій допустимий опір, для 2,3 амперного акумулятора свій допустимий опір, для 5 свій, для 7 свій, для 9 свій і так далі. Для того, щоб мені зрозуміти, акумулятор дійсно нормальний чи ні, я на 2,3 амперний акумулятор виставляю показники 4 амперного, тому що він буде міряти ці акумулятори тепер по більш жорсткішим допускам. І так, поїхали. Як бачите, міліом у нас так само опір показує 49, але вже показує не 100%, а 90%. То акумулятор, який тільки що показував 100%, вже має 90%, хоча опір той самий і пусковий індекс той самий 56. Я таким чином можу бачити реальну картину, міняється щось від одного акумулятора до другого чи ні. Давайте поміряємо наступний, і ви зараз все зрозумієте. Міряємо так само, як 4 амперний. 100%. Тобто навіть при завищених вимогах так само показує 100%, бо він реально є 100%. Давайте міряти третій акумулятор. Так само четвірку я залишаємо. Так само 100%, 45,2 міліом внутрішній опір. І міряємо останній беушний 21 року. 77%, але опір той самий 53,2 міліома. Пусковий такий самий 52. Як бачите, все, що тільки що було 100%, тепер показує дуже по-різному. Ось ці два показують так само 100%, ось це показує 90% і ось це показує 77%. І таким чином, провівши не одну сотню, а вже може там тисячу замірів акумуляторів, я дійшов ось до такого алгоритму визначення по шкалі 100%, щоб точно визначати якість акумулятора і точно знати, що ми відправляємо своїм замовникам. Тільки завжди 100% робочий акумулятор. Яка ситуація між цими чотирма акумуляторами? Це железно 100%, тут якби питань до акумуляторів немає.
Ось цей акумулятор, він до 100% трошечки не дотягує, він показує 90. В такому випадку, а це буває часто, тому що ми ставимо до нього більш завищені характеристики, і тому деякі акумулятори, вони якби вибиваються із загального фону, тобто 100-100, а тут раз 1,90 попався. Ми його ставимо на зарядку на півгодинки, максимум на годинку. Якщо через годину повторні заміри показують 100%, то акумулятор дійсно 100% і він йде на продаж. Якщо він не показує 100%, ну тоді такий акумулятор повертається, але це буває дуже рідко, бо ми намагаємося брати акумулятори зразу в найкоротший термін після їх виробництва. Тільки прийшли в Україну, зразу їдуть до нас на наш склад. Ось цей четвертий акумулятор, як би я його не заряджав, великим током, маленьким током, все, він вже ніколи 100% не покаже, тому що в нього вже пішов незворотній процес в пластинах. Ось так я визначаю, який акумулятор точно робочий, а який акумулятор точно проблемний, з яким краще не зв'язуватися. Тобто, на перший погляд, він може здатися нормальним, але там через тиждень, через місяць, через два він себе покаже не з кращої сторони. Тому вам варто запам'ятати, внутрішній опір для ось такого акумулятора 2,3 ампера буде становити 45,4 міліом. Ну, тобто 45,5 міліом супер опір для ось такого маленького акумулятора. Якщо більше 50 міліом в нього опір, значить вже в акумуляторі є якісь незворотні процеси, і треба дуже уважно до такого акумулятора відноситись і декілька разів подумати, варто його брати чи ні. І ви будете дуже здивовані, що ніхто вам, ні жоден продавець не скаже, з яким опором в нього лежить акумулятор, тому що багато з них навіть не знають, що такий показник є в акумуляторах. Ну, в общем, це і вказує на їхній професіоналізм, а точніше на його відсутність. І так далі міряємо 4 амперні акумулятори. Акумулятор outdo, акумулятор vland і акумулятор мототеч. Так, ще один хочу сказати немаловажний факт. Значить, дуже часто люди отримують акумулятори, які перший раз на щось купили, і питають, а чому акумулятор приходить ось в такому от стані, от щось він тут відкритий, вже тут хтось щось лазив, чи він якийсь беушний, чи що, він же ж має бути запаяний, запечатаний, гарненький, красивенький. Да, друзі, він має бути запаяний, запечатаний, але якщо ви отримали акумулятор ось в такому вигляді, то це означає лише те, що його перевірили досконально. І тому він може бути ось тут розпакований на плюсику, бо треба ж за нього зацепитися гарно. Але це лише вказує на те, що цей акумулятор був точно перевірений і готовий до експлуатації. Дивимось, яка різниця у внутрішньому опору між 2,3 і 4 ампера. Вже не будемо гратися так, сяк мірять. Все, зразу кажу, 4 амперний акумулятор я мірю як 6 амперний. Поїхали. Внутрішній опір 26 міліом. 100% показує здоров'я акумулятора. Пусковий індекс 107. Пусковий індекс, не пам'ятаю, говорив чи ні, напряму нам вказує, наскільки бодро акумулятор буде крутити стартер. Чим більше пусковий індекс, тим краще буде крутити стартер. Ну, відповідно, більше пусковий індекс в того акумулятора, в якого менший внутрішній опір. Наступний акумулятор.
Все те саме міряємо 4-амперний акумулятор як 6-амперний по більш завищеним вимогам. І так, 26,6 міліом. Пусковий індекс 104. І міряємо третій акумулятор Mototech. 100% 25,5 міліом. Пусковий індекс 109. Ось ці два акумулятори outdo і vland, вони виробництва 23 року 5 місяця, тобто їм трошечки більше один рік з дати виробництва. Ось цей акумулятор Mototech має дату виробництва 24 рік, 06 місяць, ну майже 07, тобто йому, грубо кажучи, півтора місяця, як він тільки з завода був зроблений. Тому в них різниця в там 1 міліом, грубо кажучи, показник 1 чи 1,5. Притом пусковий індекс відрізняється лише там, по-моєму, на 3 одиниці. Це свідчить про те, що акумулятори гарно зберігаються в нормальних умовах, не перемерзають, не перегріваються, що теж дуже важливо. І так як вони з заводу ні разу ще не заряджалися, вони показують трошечки більший опір, тому що в них є в кожного акумулятора, який би вони взяли, де вони купили, є такий ефект, як саморозряд, коли він довго стоїть. Як бачите, тут напруга в них нормальна, і в них досить таки через рік часу дуже гарний показник по саморозряду. Вони майже взагалі не втратили свого заряду. Якщо ці акумулятори на годинку поставити на зарядку, то вони дійдуть до того ж внутрішнього опору, що й мототеч. Можна вважати, що всі ці три акумулятори, вони на 100% точно справні і готові до експлуатації. На що вказує, по-перше, внутрішній опір маленький, по-друге, вказує 100% здоров'я при завищеній характеристиці, а я нагадаю, що ми його міряли як 6-амперний, тобто в 6-амперного акумулятора допускається менший внутрішній опір. Для себе ви маєте запам'ятати, що 4-амперний акумулятор, нормальний справний акумулятор, має мати внутрішній опір 25,5. Може бути там плюс-мінус одиниця для реально нового акумулятора. Все, що більше, вас має викликати сумніви і вам треба переуточняти, перевіряти перед його купівлею. 5-амперні акумулятори. Тут в мене є так само один бушний акумулятор, він 20-го року, 2020 март. І є в мене два мототечівських акумулятора, вони 24-го року, 3-го місяця, їм півроку, як вони вийшли з заводу. 5-амперний акумулятор я мірюю як 7-амперний. Саме при такому значенні я побачу реальний його стан на шкалі 100%. 22,6 міліом 100%. 123 пусковий індекс. 100% 22,4 міліом. Пусковий індекс 124, на одну одиничку різниця всього-навсього. І третій акумулятор.
25,4 міліом, 81%. Пусковий індекс 109. Знову таки, на що варто звернути увагу. Якби я поставив 5 ампер, вони всі три показали 100%. Дивіться, показую вам. Так, поставлю 5 ампер, що я його міряю типу як 5 амперний, то він дуже легко виходить на 100%. Але по внутрішньому опору ми бачимо, що він вищий, ніж у двох інших акумуляторах. Тому ось це мій алгоритм, який я для себе визначив, маючи можливість переміряти сотні акумуляторів, що от мені треба 5 амперний акумулятор міряти як 7 амперний. Тоді я побачу на шкалі 100% реальний показник. Реальний показник 81% порівняно з іншими акумуляторами. Які висновки ми можемо зробити з цих вимірів? Ну, по-перше, 5-амперний акумулятор має мати опір 22,5 міліом. Чим він більше, цей опір, тим варто пильніше вибирати. І ще декілька думок. Дивіться, друзі, ось цей акумулятор, він 2020 року має опір точно такий самий, як акумулятор 24-го року. Значить, в нього реальна залишкова ємність 4,2 ампера. Цей акумулятор також був придбаний в нашому інтернет-магазині. Я особисто його продавав. Акумулятору 4,5 роки. Ну, це, по-перше, говорить про те, що його раніше акумулятори робили краще, тому що пластини точно в такому ж стані, як і акумулятор, якому, ну, там, грубо говоря, півроку. Звичайно, в нього немає 5 ампер реальної залишкової ємності, лише 4,2 ампера, цих ближче до 5 ампер. Тобто ось цей акумулятор буде так само бодро крутити стартер, як і ось цей. Просто там, ну, наприклад, ось цим можна було б крутити, наприклад, хвилину стартер без зупинку. Ну, наприклад, я точно не знаю, чи хвилину, чи півтори, чи п'ять. Наприклад, хвилину, да? А ось цим, наприклад, 40 секунд, ну, тому що в нього менший об'єм. Але здатність крутити стартер в нього точно такий самий, як і ось цього нового акумулятора. Друзі, ще раз нагадую, 4,5 роки людина просто нормально експлуатує акумулятор. Дивіться, що можу сказати по поводу ось цих двох акумуляторів. По-перше, ось цей акумулятор, який показує 100% при 7 амперній характеристиці, також показує 80 з чимось відсотків, бо я йому даю вищі вимоги, і я його ставив на заряд. Це ще раз, що я підтверджую свої слова, тим, що якщо акумулятор по завищеним характеристикам не дотягує до 100%, я його ставлю на зарядку на годинку, і він за годинку показує 100%. Я бачу точно, що в нього зменшується опір після дозарядки і, відповідно, росте пусковий індекс. Це означає, що акумулятор новий, просто недозаряджений. Це перше з завода. І по-друге, це те, що я його міряю по завищеним характеристикам. Ми поміряли 5 амперні акумулятори, 7 амперних в мене 2, і оба вони вландовських. Зараз я вам лише покажу, який має бути внутрішній опір. 7 амперний акумулятор я мірю як десятку.
І навіть при 10 амперній шкалі він показує реальний результат 100% здоров'я. Внутрішній опір 17,6 мільйом, пусковий індекс 159. Тобто акумулятор абсолютно в справному стані, при тому, що в нього ще є недозаряд. В нього напруга 12,7, це 93% відповідно до гелевого типу акумулятора. Тобто його поставити на зарядку, він дасть ще, по-перше, менший опір покаже, по-друге, покаже більший пусковий індекс. Але поки що дозаряджати його необхідності немає, так як він з коробки показує 100% навіть для акумулятора 10 амперного. І другий акумулятор міряємо. Всі ті самі показники. 16,37 міліом. Пусковий індекс 170. Тут 100%, заряд 12,95. У нас 7-амперний акумулятор має показувати 16,5 міліом, і це буде вважатися абсолютно новий здоровий акумулятор, який можна брати і не переживати. Останній тип акумуляторів — це 9-амперні. В нас буде мототеч, msu, vland. І почнемо, мабуть, з мототеча. 9-амперний акумулятор я міряю як 12-амперний. 100%, внутрішній опір 13,62 міліом, пусковий індекс 204. І як бачите, напруга 13 вольт. Це акумулятор 23 року, 3 місяця. 15,03 міліом, 90%, пусковий індекс 185, зарядка 92%, 12,7. 92%, 4,92 внутрішній опір і пусковий індекс 186. Якби я їх міряв як 9-амперні акумулятори, вони всі без проблем показали би нам 100%. І ми б не бачили різниці між цими трьома акумуляторами, бо всі вони проходять як 100% по тій заявленій ємності, що є на корпусі. Але ось якщо ми піднімемо трошечки вище шкалу до 12, то ми побачимо вже реальну картину, ну там прям на відсоток може відрізнятися, от, типу 92, там 90, 100. Ситуація тут та сама, так як виставляють 12 ампер, всі воно три показували менше 100%. Але ось цей акумулятор я поставив на годинку на зарядку, він дозаряджається і показує 100% і пусковий індекс 200+, більше 200. Ці всі акумулятори, вони так само без проблем дозарядяться в момент там продажу, перед продажем поставляться на зарядку, пройдуть повторний тест 100% і тільки після цього будуть відправлені. Ну, відповідно, якби акумулятор був щось з ним не те, то він, відповідно, не дотягував би до ось такого внутрішнього опору 13,6 і до 100%. Тоді я реально бачу, який акумулятор варто повернути назад і не зв'язуватися з ним взагалі. Для себе ви маєте запам'ятати, якщо ви купляєте 9-амперний акумулятор гелевого типу на свій скутер, В нього нормальний внутрішній опір має бути 13,6 міліом. Все, що більше, має викликати у вас сумніви і підозру в якості акумулятора. Ну, відповідно, треба його поставити повторно на зарядку і провести повторний замір. Якщо він і після зарядки не виходить на нормальний внутрішній опір, значить, в такому акумуляторі вже є певні незворотні процеси або якісь нюанси при його виробництві в принципі. В общем, я надію, що вам це відео було цікавим та корисним. Якщо у вас виникли будь-які запитання щодо акумуляторів, задавайте їх в коментарях. Також розкажіть мені, що ви думаєте на рахунок мого методу тестування акумуляторів, наскільки він, на вашу думку, об'єктивний, необ'єктивний, чесний, нечесний. Мені буде цікаво все почитати, по можливості відповім усім. Підписуйтесь на наш канал скутеррv.ua, заходьте до нас в магазин. На сьогодні буде все. Зустрінемось!